Всім вітання. Вже в мережі інтернет з'являється інформація про те, що коли будувалися в Харківській області укріплення, коли будувалися в Харківській області фортифікації, було створено багато фірм, там буквально за два-три місяці до того, як були тендери, укладались прямі контракти, дещо було взагалі без тендерів. І, ну, справа, в принципі, як завжди, у нас все відбувається в Україні. Створюються фіктивні компанії, на них виписуються величезні договори, договори або не виконуються, або виконуються навіть не в повному обсязі і не в половині того обсягу, який має бути, і просто відмиваються гроші на цьому. Хотілося б побачити зараз не просто інформацію про те, що хтось там неправильно там якось будував і так далі. Хочеться побачити конкретно винуватців того, що сталося, і винуватців на всіх рівнях влади, не тільки там людину, яка там підписувала, наприклад, контракт і так далі. Хотілося б побачити на всіх рівнях влади, тому що є розуміння того, що це веде дуже і дуже високо, і тільки в той момент, коли почнеться боротьба на всіх етапах і на всіх рівнях, тільки тоді можна говорити про якісь якісні зміни в майбутньому. Тому що зараз стандартно знайдуть одного-двох цапів відбувайлів, на них все повісять, скажуть, що вони неправильно підготували фортифікації, що вони там відмили кошти, і на тому все закінчиться. Так бути не має. Я маю надію, що м, ця історія когось чогось та й все ж таки навчить, і правоохоронні органи дійсно якісно будуть розслідувати цю ситуацію.